Вітаю, шановні глядачі, вас на моєму каналі Любові Завальнюк. Сьогодні веду наше інтерв'ю, нашу розмову з Тетяною Гай. Тетяна, вітаю.
Вітаю, Люба, рада бачити тебе в таких мальовничих містах.
Так, це Дніпровські кручі, про які писав Тарас Григорович Шевченко. Я саме зараз тут знаходжуся і з берегу Дніпра, прямо з міста Канів, робимо запис для наших глядачів про майбутнє і е, про те, що відіграє зараз роль в житті кожного українця. Тетяна, перше питання. Зараз Україні висловили підтримку всі країни світу, і в Києві дуже важливі гості з Америки, з Німеччини. Скажи, будь ласка, ось всі ці візитери, які приїхали, чи приїхали вони з реальною допомогою і про що говорить така підтримка на міжнародному рівні?
Покажіть карти Таро, чи приїхали вони з реальною допомогою. Дивіться, королева жезлів, однозначно так. Тобто це не, не тільки допомога, вони хочуть, знаєте, як пустити коріння тут, тобто заземлитися саме в Україні. Що означає заземлення? Це партнерство, це довгострокова співпраця. І знаєш, Любочка, і слава богам, це вже не тільки на рівні стурбованості і схвильованості. Більше скажу, а, дійсно це допомога потужна, тому що дивись, які карти падають. Карта сили йде, і ще і якби матеріальна, тому що король пентаклів. Тобто допомога йде дійсно з усіх якби боків, на усіх рівнях. Що дуже турбує по двійці мечів нашого ворога, і по вісьмірці жезлів я бачу саме тому ворог і стишився, тому що чітко було видно і бачили все це багато майстрів, що ворог планував величезні вітати нас, знаєте, так потужно з Днем Незалежності, Днем прапора, але чомусь він притих. А ось чому він притих, він злякався. І злякався не те, що скажуть е, ці партнери, не санкцій. Він злякався саме того, про що ми зараз говоримо, що ці партнери дійсно нададуть нам потрібну допомогу. І тому він стишився, щоб вони ніби побачили, ніби тут все спокійно, і цієї допомоги ми не отримали. Але по картах Ієрофанта я бачу, що ця допомога російською мовою, ну, скажімо так, неізбіжна.
Тетяна, скажи мені, будь ласка, допомога вже до нас приходить. Норвегія нам надає дуже великий пакет допомоги, до нас їдуть нові патріоти, але е, Вже почали злидні говорити про те, що в нас будуть патріоти, не буде снарядів. Що в нас буде з забезпеченням військовим на вересень-жовтень місяць? Чи зможуть наші патріоти працювати в повному складі? Чи зможемо ми забезпечити фронт снарядами як е, вітчизняного виробництва, так і партнерською допомогою, е, зброєю і снарядами для тих самих патріотів і не тільки?
А, дивіться, що би не казали, не хвилюйтеся, будь ласка, тому що я бачу королева чаш, сонце і паж мечів. Тобто дуже таку справді велику підтримку і забезпечення. Тобто по сонцю я бачу, і подивіться по пажу пентаклів, що ми отримаємо те, що нам потрібно. Багато чого зараз я бачу по десятці чаш е, також прикривають, не всю інформацію виносять на загал. Для того, ну, це, знаєте, в цілях трошки ввести в оману ворога.
Тетяна, е, скажи мені, будь ласка, е, США зараз припинило е, ділитися розвідданими з деякими партнерами, які підтримують Україну. В чому була основна причина? Вони бояться витоку інформації? Якщо так, чи е, щось відомо Америці за е, втрату інформації цінної, за утечку цінної інформації?
Дивіться, дійсно, тут іде королева чаш і семірка пентаклів, тобто, як не хочуть видавати інформацію, як, знаєте, зажимають інформацію. Е, тому що семірка пентаклів і це дефіцит, а королева чаш це тут іде як інформація. З якої ж причини? Тут вони по карті зірки і карті сонця, я бачу, що переслідують якісь свої цілі. Тобто цю інформацію вони хочуть використати для себе, щоб бути, знаєте, як лідерами, тому що вони побачили, що вже не тільки Америка підтримує Україну, і вони ж хочуть першості, скільки Трамп обіцяв, то за добу закінчить війну, то за місяць, і все ніяк Путін тільки його е, поплюжить, е, скажімо так, знецінює на весь світ, е, е, опускає його рейтинг. І тому вони зараз закривають цю інформацію, щоб використати її в своїх цілях для відновлення першості, що нібито вони зіграли найголовнішу роль у такій швидкій перемозі України.
Скажи мені, будь ласка, зараз ми всі прекрасно розуміємо, що ворог стишився, але його розвіддрони, вони пролітають постійно над Україною. Чи планує ворог з вересня місяця поновити атаки та полювання на Петріот?
Я зараз, Люба, перевірю і скажу те, що вчора бачила, якщо скажу.
А ви не чекайте вересня. Ворог поновить же їх до кінця цього тижня. І то дуже потужно. А, ще раз кажу, це я бачу по тузу мечів, по карті світ і страшний суд. Тобто оті страшні удари, про які так багато говорили і так довго говорили. Вони мали бути, їх планували то, до, то перед Днем Незалежності, на день, але ворог їх здійснить. Тому що ми бачимо, що від, ну, йому вже немає куди тягнути час. Мене часто зараз запитують про перше вересня. Дивіться, я не можу ще сказати про перше вересня, тому що зараз цей тиждень, от я бачу, що ворог планує здійснити ці удари, які мають уже стати все ж таки вирішальними. Дивіться, дуже рідко ці карти випадають разом, карта «Страшний суд» і карта «Мир», тобто закінчення циклу через удари по тузу мечів. Тож тут, і тут дивіться, багато жертв і після них трансформація. Страшні карти я зараз бачу от до кінця цього тижня. Я вчора передивлялася по днях, бачила понеділок, вівторок, ще тиша буде і з ночі середи може розпочатися. Четвер, п'ятниця взагалі йдуть дуже небезпечними. Тож зараз рано дивитися перше вересня, рано дивитися навчання, не дивлячись на те, що освітні ж заклади зараз готуються все ж таки до початку нового навчального року. І хочеться вірити, що коли ми вже будемо все ж таки виходити на лінійку, да, на цю першу лінійку, ми вже будемо знати, що ніяка небезпека нашим діткам не загрожує.
Скажи, чи зможемо ми за рахунок ось цієї підтримки, що зараз отримали, зміцнити нашу систему П П О, яка в подальшому зможе відбити ось цю навалу, яку зараз готує ворог?
Ми їх отримаємо, але навалу повністю не відіб'ємо. Так має бути. Це як рок, як доля. І не те, що тут несправність, ну, патріотів, так, чи якоїсь систем протиповітряної оборони. Тут іде, йдеться більше про те, що все, часу вже немає. Воно не може відтягуватись, не дивлячись там на ці м, ігри світових лідерів, на оці політичні якісь так лабіринти, які відбуваються і відтягують процес з тих чи інших причин, не раз уже обговорювали. Але я дуже, от правда, за кінець тижня, я дуже надіюся, що все ж таки дійсно ворог, щось вплине на ворога, щоб він не здійснив ці удари, але я їх все-таки бачу, ворог їх відтягнув. Зараз дуже питають за вересень, а мені от прямо там таким лейтмотивом іде: не питайте до вере-, за вересень, до вересня ще є час і він важливий.
Донецький напрямок. Зараз ворог активно намагається атакувати Краматорськ і навіть говорять про те, що він наближається до Краматорська. Що зараз відбувається на Донецькому напрямку? Чи візьмуть Краматорськ і що ворог зараз намагається, яких цілей досягти на Донецькому напрямку?
Дивіться, Краматорськ він точно ні Краматорськ, ні Слов'янськ, ні Константинівку ворог не візьме по двійці пентаклів. Тобто ці території ніколи не будуть в руках ворога. Але ж, що ми бачимо? Ворог все ж таки має задум по місяцю і не втрачає ще надії захопити ці території. Він просто, це в нього, як, знаєте, як, як агонія просто. От це зараз напрямок один із найнебезпечніших, я це бачу по королю мечів. Ем, ще бачу небезпеку і, на жаль, жертви протягом трьох днів в цих містах, які я назвала. Тут мені зараз іде удар саме не так, вчора вдарили по Константинівці, найближчих три дні вдарять і по Слов'янську, і по Краматорську, і то дуже по цими фабами, чи чим вони там б'ють, що там зразу руйнація йде. І жертви. Тож, будь ласка, хто в цих містах максимально от на цих три-чотири дні знайдіть безпечне місце, щоб убезпечити свої життя і своїх близьких. Дуже часто запитують, Люба, чи варто виїжджати. Ну,
Варто. Ну, якщо вже така ситуація, чого там сидіти? Квартири.
Е, так, можливо, не десь так далеко, але я впевнена, що в когось всіх є родичі на Дніпропетровщині, якісь прихистки, там іде і евакуація. Але ти знаєш, Люба, не хочуть люди. Кажуть, ми будемо пересиджувати в підвалах. Ми віримо, що ворог не зайде. І уяви, вони кажуть, а бомбьожки ми перетерпимо, ми пересидимо. Уяви, який сильний дух.
Е, ти знаєш, я хочу звернутися до глядачів, е, які е, зараз нас дивляться. В першу чергу дбайте про своє здоров'я. Є така хвиля патріотизму, є така хвиля е, я перетерплю, це мій дім, я не здамся, незламності, але не заважайте, будь ласка, військовим захищати Україну. Цивільне населення під час війни обтяжує роботу наших військових через те, що в першу чергу вони дбають за вашу безпеку, а потім вже за безпеку побратимів. Якщо ви хочете, щоб наші Зе Ес У захистили ваш дім, будь ласка, виїдьте, евакуюйтеся на пару тижнів, бо військовим важко працювати з зачисткою ворога, важко працювати зі штурмами, відбивати атаки, коли сидить цивільне населення, яке не хоче евакуюватися до останнього, а потім замість того, щоб боронити життя побратимів, вони прикривають евакуацію тих, хто досидів до останнього і кого волонтери вже виносять лежачи. Я дуже прошу вас, сплануйте так своє життя, щоб ви могли бути в безпеці з вашою родиною і допомогти нашим військовим не бути для них в першу чергу таким баластом, який потім буде забирати час і можливості. Бо на нулі і під час захисту у військових своя стратегія, і кожна секунда вирішує долю і життя військових в першу чергу. Тож не наража-, не наражайте на небезпеку себе, та е, тих, хто поруч. І обов'язково донатьте Зе Ес У, донатьте, докладайтеся до нашої перемоги, разом підтримуйте наших військових.
Люба, ти ж знаєш, що ми в п'ятницю повністю закрили збір і вже авто прямує П П О до наших хлопців.
Тетяна,
Я просто не стомлююсь дякувати. Наші люди, наші глядачі, вони неймовірні.
Боже, показала би двома ручками серденько, але покажу одну.
А я, а я не вмію це сердечко, отак покажу.
Я тобі половиночку відправляю. Боже, глядачі, ви неймовірні, дякую вам за ваші донати. Ми обов'язково покажемо вам авто, яке ви купили. Ви купили, це ви дивовижні. І обов'язково розкажемо, скільки можемо, про враження від цієї підтримки. Тетяна, а скажи мені, будь ласка, взагалі, чи буде в вересні в нас проходити евакуація і якою ти бачиш ситуацію з евакуацією?
В вересні, да?
В вересні.
Зараз подивимося, заглянемо трошки. Чомусь мені вересень взагалі дуже так м, показує. М, я не бачу евакуації вже в вересні. От я не бачу вже в тому, на той час, от я не бачу. Іде, дивись, знову йде закінчення циклу по карті Мир. Так, ще можуть бути обстріли, але кажуть, зараз не зазирай. Я не знаю, чому мені кажуть, подивишся, ну, із неділі, із неділі. Можна буде вже считати інформацію, тому що вона вже буде визначена. Але однаково я бачу, що, що якесь закінчення циклу однозначно буде. Будемо, Любочка, зустрічатися з тобою в понеділок, коли там і дивитися обов'язково прогнози. Тому що, бачиш, ситуація змінюється, в просторі змінюються енергії. Я знаю, що і ти плануєш на найпотужніший день, неймовірний е, ретрит сімнадцятого вересня з паном Ігорем Мехедою. Е, надіюся бути гостею вашого ретриту.
Будемо дуже-дуже раді тобі. Шановні глядачі, хто хоче з паном Мехедою зустрітися, будь ласка, напишіть в коментарях. У нас там прикріплена магічна канцелярія. Буде дуже потужний день очистки. От. І не тільки з паном Мехедою, напередодні дванадцятого числа я буду робити зустріч, тантричну зустріч, практику тантри і кундаліні. Ми будемо працювати з енергією життя через тіло і через внутрішню свою енергію. Тому, кому цікаво, будь ласка, на моєму телеграм-каналі вже є вся інформація. Доєднуйтеся, буду рада бачити. Я хочу тебе запитати за те, що задумав цей плешивий Бобік. Він зібрався їхати до Пекіну. Чи дійсно зустріч Сі Цзіньпіня і е, Путіна буде дуже важливою? І Китай війшов до чату, він е, заговорив про миротворців в Україні. Всім зрозуміло, що ніяких миротворців з Китаю в нас на нашій землі не буде, принаймні з нашої згоди. Але що задумав Сі Цзіньпін і навіщо Путін їде до Китаю?
Так, давай спочатку, навіщо Путін їде до Китаю?
Що Путін їде? Покажіть карти Таро, навіщо Путін їде? Він їде просити підтримки, як військової, так і, як, ну, не знаю, тут іде, дивіться, два туза впало, туз мечів і туз пентаклів. Всі знаємо, що це і ресурсної підтримки, і військової, і ресурсної. Він їде виключно за підтримкою. Чи отримає? І ще й третій туз жезлів. Ну, тут в нього дуже великі плани на цю поїздку, тому що він розуміє, що десь втрачає ресурс, і колесо фортуни уже давно повернулося до неї красивим яким місцем. Ну, в кого красиве, в кого ні. <laughs> Але що я бачу? Чи отримає він цю підтримку в повній мірі? По шестірці пентаклів і четвірці жезлів я бачу, що ні, або за певних умов, тобто Сі Цзіньпін висуне йому дуже такі неугодні для Путіна умови, які йому буде дуже важко прийняти. Це його, тобто, ти розумієш, тут королева мечів і дьявол іде. Тобто умови, які неприйнятні для Путіна. І дасть терміни дуже швидкі по колісниці, або да, або ні. Тобто він дуже добре знає Путіна і він не дозволить тягнути йому час, так як Пуйло тягне його з, з цими своїми переговорними процесами, на які нібито він готовий. І для нього це буде жорстко, і Путін не дасть згоди. І лишиться сам по відлюднику, що для нас є дуже-дуже добре. Але чому такі умови, вистав... от інформація йде, чому такі умови висуває Сі Цзіньпін, чи дійсно йому це потрібно від Путіна? Ні, він спеціально висуває їх настільки жорсткими, щоб Путін відмовився, щоб якби знову, як ти кажеш, увійти в чат. Розумієш, увійти в чат, а не лишатись осторонь. Тому що він, дивлячись на ті події, які відбуваються зараз, розуміє, що з чату його можуть і видалити, ну, я так образно кажу, і, знаєте, отак от, добровільно, примусово. Тому він спеціально, щоб увійти в цей чат, і робить таке з Путіним, проробить, і заявив про цих миротворців. Ем, Хоче всидіти однією дубкою на двох стільцях.
Чи будуть спроби отруїти Путіна чи прибрати Путіна всередині Кремля цієї осені? Ходять такі чутки, що Путін може не дожити до дня народження.
Так, доживе до дня народження він, і ще й до другого дня народження. Але давайте глянемо, чи будуть спроби. Спроби будуть по десятці пентаклів. І навіть частково увінчаються успіхом. Тобто десь, знаєте, знаєте, як роблять,
Угу.
роблять порчу насмерть, а, знаєте, напала, вибачте, срачка, да? Оце так і в Путіна буде. Щось таке незначне, не дуже воно на нього вплине, як попередять це. І, на жаль, на жаль, пуйло отруєне не буде.
Е, чи є е, якісь предпосилки? Бо в натальній карті, за усіма традиціями, в Росії е, з жовтня місяця починається такий період, як Садасаті, і він буде тривати в них дуже багато років, і в них починається період е, підкилимкових дворцових переворотів. Чи дійсно цієї осені буде перша пробна демоверсія е, дворцового перевороту, яка може з часом перерости в зміну режиму?
Спроба дійсно буде по королеві тузу чаш, це бачу. Бачу, це все ж таки одинадцятий місяць, задум на одинадцятий, тобто листопад місяць. Буде дуже тяжко її реалізовувати, але частково вона буде реалізована. Але до зміни влади там ще дуже-дуже довго. Пам'ятаєш, ми з тобою робили ченелінг із Нємцовим, він казав, навіть скільки би не було людей, воно не допоможе.
Угу. Не
І зараз по картах перекривається, дивіться, дурним і двійкою жезлів. Поки що, на жаль, ем, безкорисно.
Скажи мені, будь ласка, як цей внутрішній розбрат, від, як цей внутрішній розбрат відобразиться на перебігу війни в Україні? Чи стане нам легше від того, що вони нарешті почали один одного доїдати?
О, оце давай подивимося. Ну, ви знаєте, по карті закоханих я бачу, що так. Тобто їм вже буде не на часі, не так важливо. Тобто питання того, що тут нацисти їх вбивають, вже якось трошки відійде на другий план, коли вони почнуть жерти один одного. Ще я бачу, буде дуже великий розбрат між людьми самими такими, як то кажуть, простими крестьянами, холопами їхніми. Да? Ну, так я буду казати на них, бо інакше не назвеш, там час не йде, час зупинився. І буде дуже сильно великий розбрат, тобто отряди оці Путіна, да, які збирались проти там і Трампу, вони там щось сказали, вони так будуть один, ось, знаєш, бабка на бабку, ось так іде. І вони настільки загризуться, настільки почнуть гризтися, що вони, якби, акцент уваги зміститься.
Угу.
І поки він буде зміщатися, ну тут зараз події, ти сама знаєш, Люба, по тих енергіях, які зараз, по тих тому, я, які сузір'я, які планети, ну воно вже просто безповоротно будуть іти події.
Дуже швидко змінюють.
І їх щось...
Чи відчуваєш ти особисто, що змінилася гілка реальності для України? От наче саме перед днем народження, двадцять третього серпня, в Україні ніби, ніби як переключилася реальність і енергії перейшли на іншу, більш сприятливішу гілку для України.
А, ти знаєш, Люба, зараз розкажу те, що я відчувала, дуже цікаво, щоб ти теж поділилася, тому що В п'ятницю у нас розпочався перший місячний день, ти знаєш, в цьому коридорі між воротами Лева і Днем Великої Матері, дев'ятого нуль дев'ятого, три дев'ятки, да? І це був перший і єдиний е, місячний день в цьому циклі, тобто двадцять друге число. двадцять другого числа дуже, от в мене, от те, що ти розказуєш, в мене почало відчуватися саме двадцять другого, не знаю чого. Потім, знаєш, такий штиль, як от, знаєш, кнопку переключають, і от зависла картинка, просто щоб переключили кнопку. Давай перекі... подивимося зараз.
Я можу сказати, що відбулося, тут можна і не дивитися на картах. Піднялася енергія роду двадцять другого серпня. Ми робили ритуал тантричний, працювали з об'єднанням енергії Землі з енергіями космосу. Це була фізична тантра і це була контактна і безконтактна тантра. І я працювала бубном. В мене бубон Одін, це один з інструментів, з якими я працюю. І я відчула, як піднімається велика родова енергія, піднімається велике-велике поле, і в цьому полі, от в кожної людини родові програми, родові енергії, вони переключаються на захист. Знаєш, ніби предки стали своїх дітей, нащадків благословляти. І ось ця енергія благословення сили роду, коли вона переплітається, коли вона примножується, я її відчула, і коли ми розмовляли з Віктором Литовським, я йому кажу, ти знаєш, я відчула настільки дивну енергію, що в мене почав по-іншому працювати бубон, він змінив тональність, він почав працювати глибоко, і навіть е, сам стиль роботи з бубном, от е, коли ти стоїш, працюєш з великою кількістю людей, в тебе йде одна енергія, ти тримаєш рукою бубон, в тебе не вивертається е, сама, сам бубон в мене перевернувся не зовнішньою, а тильною стороною, і сама потужність звуку була інша, інша вібрація. Це відчула я, це відчули люди, які працювали в цей час в практиці, це відчули люди, які працювали зі мною разом в практиці, що планували зробити одне, а вийшло щось настільки тотальне, сильне, потужне, ніби, знаєш, енергія роду піднялася і стіною встала до самого неба. І Віктор сказав, що е, я теж відчув, що ми переходимо в іншу гілку реальності, і вона набагато краща. Веліард сказав те саме, от ми розмовляли з дівчатами зараз е, в Каневі, вони казали, що теж вони це відчули, і майстри з усієї України, вони прямо енергетично відчули, як в нас змінилася гілка реальності. На цьому не варто спинятися, нам треба робити те, що ми робимо разом, і е, відчувати е, впевненість в себе. Я хочу, до речі, нагадати, шановні глядачі, що в Тані Гай є ниточки, вони вже є, правильно?
А ні, нема вже все. Ниточок вже нема.
Я від... Ці ниточки пішлися.
Все, ні-ні-ні, я вже більше їх не буду робити, але, Любочка, дякую. До речі, люди кажуть, от наскільки вони от прямо от, е, пишуть, що там і е, І хто на фронті навіть, і дякую дуже сильно. І хотілося б мені зробити ще їх більше, але я не маю права. Але а, всі готують зараз своїм, а, якби, знаєте, тих, хто з ними, якісь сюрпризи на переддень Великої Матері. І я, Люба, зараз записала медитативну таку практику е, по кабалі, через кабалу і стихії. Відкрила трошки секрети, знаєш, за якими люди бігають. От чому масони такі успішні, кажуть, єврейський народ, чому вони завжди в достатку, чому в багатстві. І зараз, коли змінились енергії, і от відчувається сила, відчується цієї великої матері, чому ми не можемо, чому наші люди не можуть е, торкнутися, щоб відкрити ці енергії через стихії і через імена Бога, через двісті тридцять одну сітку ниток, з яких створювався світ. Тобто неймовірна практика, тому теж вона буде недовго, до Дня Матері. Тож, хто чує, хто хоче відкрити для себе таємниці успішності, які приховували тисячоліттями, тому що не всім вони відкривалися. Я трошки привідкрила вам завісу.
Переходьте, дякую тобі, Тетяна. В описі до відео всі контакти Тані, в телеграм-каналі Тетяни ви можете побачити всю інформацію. Обіймаю тебе. До нових зустрічей.
Обіймаю, Люба.